Не тягніть, будь ласка, русню. Я щиро не можу зрозуміти, чому вам, мої колеги по ігровому ютубу, так подобається тягнути росіянські ігри та інфоприводи в наш простір. Не будучи флагманськими каналами, більшість авторів поводять себе, наче вони отой один месія, який має всім розповісти, чому теоретичне атомне лайно не потрібно грати, обсмоктати якісь тупорилі великодки під соусом «я несу просвітлення в маси». Особисто я не бачив би в цьому нічого поганого, якби це не робили невідомі відносно малі канали з невеликою кількістю підписок, весь подальший контент не вибудовувався виключно на росіянсько-лайняній темі, банальне бажання погайпувати на цій темі і не принести нічого конструктивного в український ігровий ютуб-простір, ігнорування українського геймдеву і його знецінення як такого такими відео. В цьому відео я не буду переходити на особистості, і мені абсолютно байдуже, скільки це відео набере переглядів, вподобайок чи того там ще. Мене просто дістало це лицемірство, коли всі кажуть, не потрібно тягнути оце все, і все-таки тянуть. Але давайте трішки, заберемо емоції, охолодимо розум і спробуємо критично оцінити всю ситуацію. Змушений надати деякий контекст стосовно себе та чому в мене на каналі присутні три відео про росіянські ігри. Первинною причиною першого відео про їхній недогеймдев є гнів. Так, чистий звіриний гнів. Я довго нічого не міг знімати після 24.02.22, особисто моя думка була не на часі і тому подібне. При цьому всьому було і так чим зайнятися в цивільному житті. В кожної людини свій рівень стресостійкості, і кожен, напевно, переживав перші місяці повномасштабного вторгнення по-своєму. Я ж у міру своїх можливостей завжди злість переганяю в гумор, який часом може бути тупим чи недоречним. І так от виходить, що всі три відео про росіянський геймдев – це своєрідна терапія. Та й якась там серйозність в тих оглядах, я вас прошу. <laughs> Неозброєним оком видно, що це просто гумористичний контент. Ну і деякі ігри просто не влізли по хронометражу в одне відео, так вони принесли деякі цифри, так я думав, чи робити ще такі відео і осмоктати цю тему в повній мірі. Скажімо, я б міг безупину просто використовувати цю тему і генерувати підписників та перегляди. Чим це неуспішний успіх. Але який сенс? Підсівши на таку голку, з неї, напевно, було б важко злізти, та й ставити себе в рамки тільки такої тематики було б, напевно, досить деструктивно, як на мене, для автора, так і для підписників. При всій моїй повазі чи неповазі, невеликі канали явно не мали б займатися розповсюдженням такого гівноконтенту. Давайте подумаємо логічно. Я, для прикладу, приведу канал Oldboy з аудиторією 170 тисяч підписників. Він випускає 9 лютого відео для своєї аудиторії про радянський фарт. Цим відео він охоплює максимально великий обсяг українських геймерів та просуває корисну тему ще до виходу гри. На це ви мені скажете: Але ж не всіх людей, які дивляться YouTube. Так, шановні глядачі, ми, автори YouTube каналів, знаємо, на які канали ви підписані та навіть які відео ви дивитесь. І це, на жаль, не аргумент, адже якщо більший блогер розібрав уже цю тему, то на якого біса ти зі своїм каналом на 1000 підписників і надалі свідомо обмазуєш себе і свою аудиторію в цьому лайні? З відео у відео згадувати. Наприклад, всім відомий російський висер. От дивіться, я можу оцінювати тільки з своєї інформаційної бульбашки, деякі ігри в мене просто стоять в ігнорі в стімі, будь-який висер на Ютубі чи Твіттері я вже на автоматі приховую або ігнорую. Але систематично, час від часу, воно знову потрапляє в моє інфополе. І знаєте, хто її приносить? Ви, любі контент-крієйтори, саме бляха ви. І я знову повторююсь, не великі ігрові канали, а саме такі автори, як я. Та й Бог би з ними, випустили по одному відео і забули. Але ж ні, систематичність спостерігається, ви ж, бляха, дивитесь, чи не упав інтерес до теми, розбавляєте трішки чимось дотичним, а потім знову лізете в лайно. І тут все плавно переходить в третій пункт, адже це халявні перегляди. Треба ж всього-навсього написати назву всім відомої гри, великим шрифтом написати на обкладинці слово «гімно», і перегляди забезпечені. Це ж набагато легше, ніж конструктивно та об'єктивно оцінити інші ігри. І погоджуюсь, що деякі автори дійсно майже не згадують нічого у своїх відео про цю гру, а реально намагаються конструктивно пояснити, чому не потрібно навіть дивитись в той бік. Але це нас повертає до першого пункту, так як за вас уже все сказали. І знаєте, я нічого не дізнався з усіх цих відео, вони всі ідентичні. Якщо ти побачив одне, ти побачив їх усі. І я зараз не спрощую чи граю з вашими емоціями, це максимально об'єктивно, наскільки дозволяє бути об'єктивним людині її суть. Ви реально нічого не приносите нового в інфопростір, а тільки й надалі розганяєте одне й те саме. Раз за разом одні й ті самі відео на одну й ту ж саму тему. Чи це не божевілля? Скільки каналів зачіпають саме українських розробників та їхні проєкти? Чому ви не досліджуєте цей аспект? Ви знали, що існує українська стратегія від першого обличчя, яка створена одним українським розробником? Чи, можливо, ви зробили огляд на недавню Moonhell? Хоч може на польський Hellish Quart? Чи розібрали проблематику війни у відеоіграх? А може пояснили конструктивно, як російська локалізація шкодить наративу в іграх? А може як працює пропаганда в іграх? І я таких відео не бачив. Ну це ж не будуть так активно дивитись. Для чого розповідати про, наприклад, Frogwares з їхнім Шерлоком, чи про українські інді-проєкти, чи про історію української ігрової індустрії. А, ну на цьому ж не погайпиш і не збереш ще кілька підписників, як покемонів. Та й такі відео явно заберуть більше часу та сил, правда ж? Набагато простіше місити одне й те саме лайно і вживати такі вислови, як «я скачав піратку», Та студія взагалі кіпрська. У мене вже немає сил мовчати про те, що ця гра таке лайно. Я не грав в неї, але вона лайно. Замість того, щоб популяризувати своє, ви вперто обмазуєте себе та своїх глядачів в лайні. Замість того, щоб знімати щось конструктивне, ви й надалі місите абстрактну росіянську гру, яку потрібно було давно забути, як тільки інфопривід вичерпався. Але ні, ви все ще тянете цей непотріб. Звичайно, на Ютубі потрібно випускати відео по актуальній темі, щоб набрати перегляди і щоб сам Ютуб просував їх. Але вибачте, шановні, ви відверто паразитуєте уже. Є, звичайно, й винятки, де просто висвітлюють, що дивіться, ця гра гівно, бо це, це і це. Дивіться, бо це росіянська гра, але вона вдало замаскована під гру вестернів. І це я вважаю нормальним. Та й взагалі в Стімі є куратор, який допоможе не вляпатись в черговий лайняк під соусом росіянського недогеймдеву. І я вже підозрюю, що мене очікують коменти по типу «ти розводиш срачі» і так далі. І я вам скажу, що автори ігрового українського контенту – це, напевно, найкраща і найдружніша спільнота, яку я зустрічав, і я невимовно радий перебувати там. А якщо би я хотів срачу, то я б конкретно вказав на тих, хто тягне все те лайно нам в стрічку рекомендацій. Всім борщу.